Пам'ятати про Бога щиро від усього серця, коли ти усвідомлюєш, хто Він для тебе, це як блискавка, що виходить зсередини. Людина проходить через життя дуже поверхнево, ніколи не усвідомлюючи істину такою, яка вона є, ніколи не усвідомлюючи, хто вона така, навіщо вона тут, куди вона хоче йти. Все забувається в густих завісах майї. Але за цими шарами темряви і поверхневості лежить твій справжній дім, твоє справжнє я, твоя справжня любов. Те, що ти забув, є для тебе найулюбленішим. Той, кому ти не надаєш ніякого значення, є твоєю єдиною справжньою любов'ю. Без його компанії будь-яка радість, яку ти відчуваєш, якою б великою вона не була, ніколи не буде повною. Завжди залишається відчуття, що чогось не вистачає. Ви ніколи не замислювалися, чому? Ви ніколи не намагалися зрозуміти, чому цей світ, це життя ніколи не приносило вам повного задоволення. Атма погоджується втілитися тільки з однієї причини, щоб пам'ятати і любити свого коханого Бхагавана. Коли атма починає нагадувати про нього, шок буває досить сильним, тому що до цього людина жила життям з ніг на голову, все перевернуто і спотворено. Любов, яка є найважливішою, надається найменше значення в світі. Бхагаван, який є найдорожчим, повністю забутий в цьому світі, а атма, яка є істинним я, вважається навіть неіснуючою. І якщо цього ще недостатньо, зрозумійте наступне. Цілу вічність атма тужить за Бхагаваном, ніколи не забуваючи, ніколи не послаблюючи свою інтенсивність, ніколи не йдучи. Але коли людина приходить сюди, щоб наблизитися до нього, вона робить все, що завгодно, тільки не любить його. Отже, коли людині нагадують про улюбленого вчителя серця, що відбувається? Всі завіси майї зриваються відразу, як величезна блискавка, яка дозволяє побачити його крізь всі шари темряви. На мить. Невеликий проблиск. А потім він знову ховається. Отже, атма продовжує посилати ці блискавки зсередини, щоб повністю пробудити людину, поки темрява не буде повністю освітлена його присутністю, його ім'ям, його посмішкою, його очима, його стопами. І існує тільки Шрі Харі.
Цей стан просвітлення према, просвітлення, повне звільнення. Дії атми, щоб струсити людину, пробудити її, це атма крия йога, це бхакті. А прийняття удару зсередини, щоб нагадати собі про істинного коханого, це шаранагаті. Ці три завжди йдуть разом – прем, бхакті, шаранагаті, садгуру, бхакта і адеш, настанова.